Ну, це об'єктивно дуже дивне і трохи трагікомічне співпадіння, але, наскільки я пам'ятаю, у пана Коломойського досі залишається непоганий вплив на свій канал 1+1, який отримує досі гроші від держави як учасник єдиного марафону, і навіть частина своїх журналістів. Тож, мені здається, кармічно буде зараз використати ефірний час єдиного марафону для того, щоб він оприлюднив чи його журналісти озвучили, що там він хотів в суді озвучити. Хочеться подивитися, як це буде виглядати в ефірі єдиного марафону. Є вирогідність, що потім цей канал не буде більше в марафоні, але ну добре, збережемо більше грошей для державного бюджету. Чомусь, мені здається, він знає певні взаємодії щодо команди президента, хоча б тому, що там від відео вже, да, ми пам'ятаємо, офіс президента і Міндіча якраз від себе відправляв як перемовника. Але ну, мені так само абсолютно байдуже на заяви Коломойського, тому що навіть якщо вони будуть мати перед собою певне підґрунтя, я переконаний, що їх треба перевіряти. Не людина, якій я б сильно довіряв би.